Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні наша програма буде присвячена питанням, які стосуються житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Деякі громадяни вже отримують субсидії, а деякі тільки збираються її отримати. Тому ми запросили до нас у студію начальницю відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій та пільг управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Ольгу Волобуєву. Вітаю вас, пані Ольга, в нашій студії. Ну, питання, що таке взагалі житлова субсидія, куди звертатися за нею вперше і які документи необхідно підготувати?
Вітаю. Житлова субсидія є державною допомогою саме для тих сімей, які потребують такої допомоги, так як не в змозі самотужки платити за житлово-комунальні послуги. Для подання документів необхідно заява та декларація для оформлення.
Декларація про доходи, так?
Так, декларація про доходи.
За наступний період якийсь, да? Попередній рік.
Звісно, не попередній рік, там в залежності від місяця звернення є свій період доходів, відповідно визначений постановою Кабінету міністрів України.
Угу. Зараз багато людей орендують житло. А які документи для призначення субсидій мають надати такі особи? Можливо, ще якісь є?
Так, крім заяви і декларації, такі ж особи, які орендують житло, мають надати договір найму житла, тобто договір оренди. Або, якщо це внутрішньо переміщені особи, то від них достатньо буде тільки довідки внутрішньо переміщеної особи саме на те житло, на яке вони звертаються за призначенням житлової субсидії на житлово-комунальні послуги.
Тобто ці переміщені, внутрішньо переміщені особи, вони теж мають право на пільгу і на оформлення такої субсидії.
Звісно, звісно.
А чи надається компенсація за безкоштовне розміщення внутрішньо переміщених осіб?
В нас на сьогодні урядом внесено зміни. І відповідно цих змін компенсація на це житло буде надаватися. Субсидія на найм житла.
Угу.
З завтрашнього дня, з 29 січня, запрацюють всі сервісні центри Пенсійного фонду України і ЦНАПи, Центри надання адміністративних послуг. Почнеться прийом по цим заявам, прийом документів. Внутрішньо переміщені особи мають право звернутися, які орендують житло і не в змозі самотужки платити, або вони мають якісь певні причини. Тому такі
Внутрішньо переміщені особи, да? Так, громадяни.
да, будуть звертатися, ми будемо їм надавати. Але в нас є умови. Якщо ці особи, орендодавець і орендонаймач, тобто в нас вони не повинні бути пов'язані родинними відносинами.
Так. Угу.
Далі, в нас вони повинні заключити договір, разом прийти, заключити договір і будуть надаватися. Далі мають ще право такі особи, які перемістилися саме з окупованих територій або територій, де ведуться бойові дії, і не мають у власності власного житла на наших більш безпечних територіях.
Угу. Угу.
Якщо у внутрішньо переміщеної особи є власне житло на нашій території, вона на таку компенсацію не буде мати, не може.
Розраховувати не можу.
Далі ще в нас внутрішньо переміщені особи, вони можуть отримувати як субсидію на найм житла, так і субсидію на житлово-комунальні послуги.
Угу. Це різні субсидії.
Це різні, так, це різні, але ще є така умова. Внутрішньо переміщена особа не повинна від держави отримувати допомогу як внутрішньо переміщеним особам. На зараз такі допомоги багато внутрішньо переміщених осіб отримують. Тобто вони спочатку повинні відмовитись від цієї допомоги, а потім прийти до нас. І ще є допомога, яка надається для тих осіб, які наші громадяни, які прихистили ВПО безкоштовно. Для них теж надається компенсація від держави за таке житло. Так от, якщо в нас внутрішньо переміщена особа звернеться за субсидію на найм житла, то на це домогосподарство, на цю адресу не повинно бути оформлено цю компенсацію. Іншими словами, прихисток.
Тут такий момент, дивіться, наскільки я зрозумів. Якщо людина безкоштовно надала житло, то вона може отримати від держави компенсацію.
Вона отримує від держави компенсацію.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день урядом внесено вже зміни, і з 1 січня 2025 року нам Міністерство інтеграції передає списки, і по цим спискам Пенсійний фонд з 1 січня 2025 року виплачує цю допомогу, компенсацію, прихисток.
Угу.
З 1 березня 2025 року вже пенсійний фонд буде її і призначати. Тобто наші громадяни, які надають безкоштовно житло нашим внутрішньо переміщеним особам, вони повинні будуть з 1 березня звертатися до Пенсійного фонду України.
Так.
Якщо по спискам передадуть попередньо тих, хто раніше зверталися в громади, до ЦНАПів, там, де оформлювали, то їм звертатись не потрібно.
Угу.
Пенсійний фонд буде продовжувати їм платити.
Як було раніше?
Якщо це, да, так, якщо це нові, то треба звертатись.
А якщо це нові, то треба звертатися. А на що повинні звернути увагу громадяни, які звертаються за призначенням субсидії при заповненні заяви та декларації про доходи і витрати?
Коли громадяни звертаються за призначенням житлової субсидії, вони повинні заповнювати заяву і декларацію. Вони повинні в заяві дуже чітко і вірно зазначити свої житлово-комунальні послуги, особові рахунки, на які вони сплачують кошти до комунальних організацій, коди ЄДРПО, назви організацій. Чітко повинні визначити площу загальну, опалювальну, це все зазначається, поверховість будинків. Відповідно, у цих всіх даних визначаються по законодавчим актам коефіцієнти і йде розрахунок. В декларації вони повинні вказувати усіх зареєстрованих членів сім'ї. Також вони повинні вказувати усіх членів сім'ї, які входять до членів сім'ї, до зареєстрованих. Наприклад, в нас є старенька бабуся, в неї є діти, дочка.
Угу.
Дочка не проживає з бабусею, але зареєстрована. Бабуся повинна вказати дочку. В дочки є діти і чоловік. І бабуся повинна вказати і дочку, і доньку свою, і чоловіка, і дітей.
Чоловіка і дітей. Угу.
Так, бо при цьому всьому буде враховуватися майновий стан.
Нарахування, да? Угу.
Далі, окрім того, що повинні вказати членів родини, вони повинні вказати родинні відносини, одружений, неодружений, сімейний стан, паспорт, код, свідоцтво про народження, якщо це діти, повністю заповнити всі.
А у мене питання, дивіться, дуже багато таких складних Ну, такий перелік великий. А ну, чи людина не заплутається, чи, можливо, допоможуть у пенсійному фонді?
Звісно, допоможуть працівники сервісних ЦНАПів, сервісних центрів Пенсійного фонду.
ЦНАПів і сервіс.
Вони дуже гарно допомагають, все роз'ясняють і де потрібно, підказують заявникам.
Бо що дуже багато треба враховувати, я так розумію, да.
Так, звісно, але ж вірно все повинно бути вказано.
А у зв'язку з війною мільйони українців змушені були виїхати за кордон. А як врахувати їх до складу сім'ї при наданні заяви про призначення субсидій?
Якщо в нас за кордоном член домогосподарства перебуває понад 60 днів, то це в своїй декларації вказує заявник, і цього члена домогосподарства не включається до розрахунку і, звісно, на нього не розраховуються соціальні норми.
Угу. Ага, так легше буде трохи людям, ну, звісно, да. А, пані Олю, а чи можуть позбавити субсидії? Ну, за яких обставин це може статися?
Так, звісно, субсидії можемо позбавити. Якщо в нас зміна місця реєстрації, субсидія надається на домогосподарство.
Угу. А, так.
Зміна місця реєстрації, субсидія вже, ну, на це домогосподарство цій людині,
Так. Угу. Яка переїхала?
звісно, вона вже не має права на неї. Далі, у разі смерті, у разі...
Угу. Ну, поки все логічно, поки так.
Ну, <laughs> так, далі, якщо невірно вказано майновий стан або щось недовказано, ну, тобто заявник щось від нас приховав.
Угу.
Також це є підстава.
А через реєстри це пенсійний фонд ви.
Все звіряється.
Да.
Звісно, відбувається верифікація соціальних виплат, і саме з цих приводів є різні моменти, де повністю все враховується.
Угу.
Далі, якщо в нас на момент звернення на депозитному рахунку в особи є депозит понад 100 тисяч гривень.
Угу.
Якщо людина за 12 місяців перед зверненням здійснила купівлю земельної ділянки, квартири, машини, яка коштувала понад 100 тисяч гривень, теж позбавляємо житлової субсидії. Саме такі громадяни, якщо навіть вони зразу нам не повідомили, ми знаходимо і позбавляємо, тому що немає підстав для призначення.
Про це не повідомили.
Така людина може сама сплачувати за житлово-комунальні послуги.
Звісно. А питання тепер таке. А чим відрізняється житлова субсидія від пільги? На які комунальні послуги призначаються пільги і в якій формі їх виплачують?
Житлова субсидія від пільги відрізняється тим, що житлова субсидія надається будь-кому із зареєстрованих осіб,
Угу.
а пільга тільки пільговику, який має відповідний статус.
Так.
Ще житлові субсидії, як я і сказала, тільки на зареєстрованих, і може звернутися будь-хто з зареєстрованих, в пільгах тільки пільговик, а пільги ще можуть надаватися за фактичним місцем проживання.
Угу.
Це теж суттєва відмінність.
Юридичне, да, відмінність, да.
Далі, пільги в нас призначаються, ну, скажімо так, на газопостачання, водовідведення, водопостачання, на електричне опалення, на газове опалення, на вивіз сміття, на управління багатоквартирним будинком. Повністю на все, що зазначено в законодавчих актах. І пільги в нас виплачуються з січня 2023 року в монетизованій формі, тобто готівкою, на особові рахунки пільговиків.
Ну, то й питання про пільговиків. У яких випадках пільговики, ну, їм треба звертатися до сервісних центрів пенсійного фонду?
По-перше, якщо пільговик вперше отримав посвідчення, тобто статус пільговика, і він має право звернутися для оформлення пільги на житлово-комунальні послуги.
Так.
Далі, якщо в нас у пільговика відбулися зміни в домогосподарстві, тобто або хтось додався, або хтось убрався, то в нас теж вони повинні про це повідомляти, бо відповідно від кількості розраховуються соціальні норми.
Угу. Угу. Да, фінансові виплати можуть змінитися, так.
Звісно, звісно. Далі, пільговик може змінити місце,
Реєстрація, ну.
місце реєстрації, може змінити, а ще може змінити фактичне місце проживання.
Проживання, так.
Тобто в нього да, переїхати, ну, пільговик, є різні пільговики, тому
Переїхати, можливо, за кордон. Різне, так, да, не всі можуть.
не всі можуть кордон у нас перетнути. У нас пільговики ще можуть по договору за фактичним місцем проживання проживати. І якщо договір оренди закінчився, вони мають виняти інше житло.
Угу.
Тому пільговики повинні про це повідомляти, бо саме на те домогосподарство надається комунальні пільги.
Угу.
І якщо вже там не проживає, то і пільги отримувати на те домогосподарство не має права.
А чи існують інші способи подання документів на отримання пільг? Ну, в електронному, можливо, виді якомусь, да? Чи потреба особисто бути присутнім?
Можна пільговикам як особисто, так і через законних представників звертатися до сервісних центрів Пенсійного фонду, до ЦНАПів, до тергромад, є уповноважені особи, там, які приймають. Також існують електронні сервіси. Є портал Пенсійного фонду, є електронні кабінети, є
Персонально кожної людини з електронним підписом, я так розумію, так?
Так.
Через банк ID, я так розумію, підтягується.
Звісно, з Да.
Угу.
Повністю можна там Подати заяву, підтягнути всі свої дані або змінити свій особовий рахунок, якщо ти вже бажаєш виплату отримати на інший банк або з якихось причин він змінився.
Угу.
Все це можна зробити через електронні сервіси. Також ще можна подати заяви через інтегровані комплекси Мінсоцполітики і виконавчих органів.
Угу. А якщо людина не погоджується з розміром нарахованої субсидії або пільги, то можна якось там перерахувати, я не знаю, там, або за її ну, не призначили, а людина не згодна.
Так, якщо людина не згодна і їй щось незрозуміло, вона звертається до сервісних центрів Пенсійного фонду України, територіально, де їй це зручно, де вона проживає. І там отримає ґрунтовне роз'яснення, там підкажуть, подивляться спеціалісти сервісних центрів і все ґрунтовно роз'яснять.
Ну, персонально.
Звісно, звісно.
Угу. А які зміни при обчисленні всіх видів державної соціальної допомоги відбулися наприкінці минулого року?
З 24 грудня в нас тепер при розрахунку житлової субсидії, раніше в нас тільки податок фізичних осіб підраховувався від заробітної плати, на зараз ще і військовий збір віднімається.
Угу. Так.
Тобто тепер розрахунок буде без цих двох складових здійснюватися.
Угу. Це враховувати будуть просто, да?
Да, це будуть брати заробітну плату без врахування податку і військового збору.
І військового збору. А дуже така делікатна і важка тема. У нас зараз дуже багато людей, які в полоні або зникли безвісти. Болюча тема, та? Врегулювання питань отримання пільг на житлово-комунальні послуги членами сімей таких військових або людей, чи вони врегульовані і як саме?
З 13 грудня 2024 року було врегульовано урядом це питання. І якщо в нас людина в полоні Російської Федерації або людина зникла безвісті з особливих причин, ну,
З окупованих територій, можливо, так? Чи, звісно, і на фронті, або на фронті.
якщо є реєстри, якщо людина зникла безвісті або знаходиться в полоні, як я вже сказала, то член домогосподарства, якщо в людини оформлена пільга, у пільговика оформлена пільга, і в члена домогосподарства є жінка, мати, ну, дорослий хтось, і вони мають право звернутися з таким витягом з реєстру, що саме людина зареєстрована в цих реєстрах, і
Угу. Угу. Угу.
Подати заяву на переведення пільги на своє ім'я.
Угу.
І з наступного місяця, після місяця звернення, буде виплачуватися належна пільга члену домогосподарства.
Дякую. Ну і останнє питання. З 1 січня поточного року відбулися зміни у призначенні пільг на оплату послуг житлово-комунальних. Що це за зміни саме з 1 січня?
31 грудня 2024 року Державним бюджетом України на 2025 рік було внесено зміни. На сьогодні розширили перелік категорій, яким будуть надаватися пільги з урахуванням доходів. Тобто, якщо на одну особу соціальний доход перевищує 4240 гривень, то такій родині пільга не надається.
На одну особу, яка зареєстрована по даному адресу.
Яка є в складі домогосподарства пільговика.
Так. Угу.
Якщо буде на одну особу менше, ніж 4240, тобто тоді надається, будуть прораховуватися доходи.
Тоді надається
До 1 травня, далі до кінця опалювального сезону, пільги як надавалися, так і будуть надаватися, а з 1 травня 2025 року будуть перевизначатися. І ті пільговики, які на зараз певних категорій звертаються до нас з 1 січня, то вже відповідно нових змін розраховуються їм пільги.
уточнення. А якщо це військовослужбовець, ті, які отримали учасники бойових дій, у них там вже просто відсоток
Учасники бойових дій отримують без доходів.
їх без доходів.
Їх так, звісно, це ж на домогосподарство.
І їх члени їх сімей.
Заявник і є члени сім'ї. В них у учасників бойових дій це 75%.
Відсотків, так.
Інваліди війни – це 100%.
Це я хотів уточнити. Дякую, дякую, що завітали, розповіли ми так швиденько, динамічно. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні до нас завітала начальниця відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій та пільг управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Ольга Волобуєва. Дякую, що були з нами. Побачимось.